Будь-яка пшениця має право на життя, навіть сміття. Головне що? Правильно, правильно реалізувати її потенціал. Хлопці, неважливо, чорнозем у вас чи пісок, ви спеціаліст чи не спеціаліст. Якщо ви захотіли реалізувати, то ви реалізуєте. Отже, що? Правильно, який господар, така і пшениця. K W S Emil. Хто би що не казав. Шість разів їжджено по ній. В сумі двісті п'ятдесят кілограмів селітри діючій речовині без складних добрив.